Так. Сьогодні в нас танк 10 рівня, Яхпанзер Е100. 10 рівня, той самий легендарний. Дуже міцний танк. Він набагато броньованіший за Яхтигра. Так. Ну тут як Яхтигра бачу. Отаке от. 80, 40. Ну, на фугасах. Так, от ВЛД тут жорстко. Ні, ну можна побити на якихось фугасах Е300, 400 СП2. Ну, але є тут пробиття зони. Так, отут щочки такі, ну, картонки. Ну, тут пробивається. Ні, ну є стволи, які не пробивають. Типа Warrior і. Так, ну тут ця планка виглядить, що вона не броньована, але пробити туди нереально. Так, ну тут взагалі броня хороша. Тут борта просто жорсткі, жорсткі. Думаю, бортовать можно аж перекручивать. Аж чуть ли не боком становиться. Так, ну тут 150. Набагато більше, ніж Яхтигра. Ну і набагато броньованіший танк. Ой, я ж забув, там ж люк треба. Так, ну люк пробивається. Це тобі не люк якогось там крейсерка або. Так, тепер буде. Так, ну тут так жорстковато. Ну, взагалі танк. Ну, ща попробуємо, як він бортувати буде. Ну, це от буде прострілюватися. Ну, бортувати на ньому краще не цей. Краще десь спрятати за якийсь холмик, а щоб було видно тільки це. Отут аж можна перекручувати, дивитися. Ну як, прям як в Е100 броня. От так от. Прям як на Е100 можна перекручувати. Ну, так воно і називається Ях Е100.
Так. Та ну, ви шуткуєте? 2,33 секунди? Ви нормальні? Та ні, це якийсь бред. Там 13. Там 13 секунд перезарядка. Тут щось вони взагалі спутали. Так, проникнення 85 фугасом. Мощно. 299 ББ і кумур 420. Це на другому місці кумур. Ну, на першому місці кумур Т-92 НМС, там вроде бы 450 мм. Так, ну тут 1050, 1050, 1400 одна фугасом. Розкид на 100 метрів на 35, час прицілювання 2,70 і вага цього модуля аж 7 тонн 60 магазин. Важкий танк.